Село Жнятино – місце, де сама назва нагадує про роботу. Слово «Жнятино» походить від жнива, бо це поселення здавна було землею хліборобів. Тут жили ті, хто вмів вирощувати пшеницю, збирати врожай і працювати так, як працювали покоління до них. Перші письмові згадки про Жнятино датуються кінцем 17 століття. Тоді це був невеликий присілок, але дуже важливий для мукачівських господарств. Земля навколо родюча, рівнинна, і саме завдяки цьому Жнятино стало одним із центрів хліборобства на Мукачівщині. Люди тут працювали на полях від світанку до смеркання, а жнива були головною подією року. У 19 столітті село почало швидко розвиватися. Виникли кузні, млини та ремісничі двори. Частина жителів працювала в Мукачеві, але більшість залишалась на землі. Тому кожен двір мав свої поля, худобу і старі комори для збереження зерна. У чехословацький період Жнятино отримало нові дороги та можливість торгувати продукцією на мукачівських ринках. Після війни тут діяли колгоспи, які спеціалізувалися на зернових і городництві. Село завжди залишалось працьовитим, простим і чесним, таким, яким його пам'ятають і сьогодні. Сучасне Жнятино там – це спокій, праця, земля і традиція. Кожен двір тут має свою історію, а кожен город – свою пам'ять. І щоб не пропустити наступні села і продовжити цю подорож Закарпаттям разом зі мною, підпишись прямо зараз. Бо далі буде ще глибше, ще цікавіше і ще правдивіше.